Коли в Германії почався протестантизм, то там основний протест проти Римо-католицької церкви робили німецькі князя. І вони, одорвавшись від Рима, стали князями, стали єпископами. Вот почему донині, коли православні священники переходять, наприклад, на Словаки, на Словакію або на Чехію, то там донині люди називають священника князь. Негативна оцінка священника, що він не пастир, а князь, котрий збирає налоги, котрий наганяє на роботу, котрий слідкує за тим, щоб щось папі римському послати. Ми завжди удивлялися, ми завжди казали, я не князь, я ієрей або протоієрей. А от так у них у Європі осталося, но то привело пізніше до протестантизму. Протестантизм вилився, мало хто над тим думав, кажуть німецькі дослідники, у марксизм, то єсть фактично в безбожіє і атеїзм. От православних откалюються католики, от католиків протестанти, а з протестантів сформувався німецький матеріалізм. І на біду нашу, то атеїзм німецький, германський, вилився потім у безбожіє, іменно сатаністи і безбожники німецькі профінансували, що в православних державах пройшли революції, і к власті прийшли у православних державах сатаністи, безбожники і атеїсти. Но сьогодні нам важливо видіти, що якщо б в нашій державі нині хоч один державний чиновник був готовий не бити церкву, не переслідувати церкву, не рукоплескати, от завтра вже друге чтення буде закона, завтра вже заборонять церкву, ненависну церкву, бо та церква требує молитися, поклони бити, сповідатися, причащатися, пости держати. Ого, що вона хоче! А людям треба, як пише апостол Павел, прийде в посліднє время такое, що люди будуть ізбирати собі проповідника, щоб льстили слуху по собственним прихотям, а не по-настоящому. Но точно так з канонічною православною церквою. Коли ми в Україні знаємо, де істинна церква, знаємо, де предстоятель тої церкви, блаженніший митрополит Онуфрій, і вдруг нам збудували маленькі собі такі хижки і сказали, ні, ні, це от лікарня. Ми розуміємо, наші опоненти не мають ніч серйозного проти нас, ні одного нормального аргумента, як і Амвросій, державний чиновник, Видя потребу церкви, пішов поміг церкви. Ми молимо Бога, щоб і нині державні чиновники зберігати мир у державі, мир між, хра... між релігіями, бо то так важно для усіх нас. Святитель Отче Амвросій Медіоламський, моли Бога за нас, щоб і ти, коли державний чиновник став добрим єпископом церкви, щоб і нині многі державні мужі не робили проблеми ні собі, ні державі, ні народу, ні своїм душам, щоб а ще можуть помочи, не поможуть, а ні, то хоча б не робили зло. Порівняйтеся на святителя Амвросія Медіоламського. Він не проходив оті всі школи на початку, але коли увидів, що його ізбрали, він пройшов сім степеней церковного посвящення і присвятив життя своє церкви і став воістину образцем служителя і державного, як державного службовця, і як служителя церкви. Для нас ті образи, подражає котрим ми й туй нині діти Божі, а у вічності. Ті, ті, котрі вовремя вийшли на корабель церкви, не запоздили, а вийшли вовремя і тут на землі попливли з Божою помощю, в благодаті Божої, а у вічності і наслідники Царства Божого. Амінь.